Це так несправедливо. У вас через 2 місяці почнуться канікули, а в мене нічого не почнеться. Навіть коротусеньких канікул. Придумала! Завтра же піду до школи. Ось ж вставати о 8 ранку. Ні, я так рано не встигну. Придумала! Поїду до школи верхи. Думаю, так я точно спізнюсь на табличку множення. А в аргентинській школі взагалі не вчать арифметики. І якщо знайдеться такий учень, який знає, скільки буде 5 плюс 7, і скаже про це вчителю, то вчитель його в куток на цілий день поставить. А ще читають вони тільки в п'ятницю. І то, якщо книжка знайдеться, але книга ніколи не знаходиться. Ще вони там цілий день їдять цукерки, бо біля школи стоїть цукеркова фабрика, і цукерки їм сипляться прямо в руки. Думаєте, я брешу? Так, я брешу, бо цукерки їм сипляться прямо на голову.